Соціальні мережі, яких зараз безліч, набирають шаленої популярності серед нового покоління дітей. Сьогодні стартувала програма «МедіаСфера для молоді», на яку будуть запрошені цікаві люди Кременчука, контент-мейкери, SMM-спеціалісти та майстри свого діла в сфері соціальних мереж.
Сьогодні, не дивлячись на війну, ми все ж таки запустили проект «МедіаСфера для молоді». Він буде направлений в першу чергу на те, щоб люди навчились писати пости, робити гарні фото та знімати круте відео. Але також наша задача була це направити людей на те, щоб вони не зациклювались на тій ситуації, яка зараз відбувається в нашій країні. У нас будуть спікери, які психологи, у нас будуть спікери, які навчать їх розрізняти, де фейки, а де правдиві новини, і аби вони більш правильно реагували на те, що зараз відбувається. Організатором, як завжди, виступив молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Сьогодні учасники поспілкувалися з організаторами програми та мали змогу познайомитися один з одним під час тімбілдингу.
Мені дуже подобається TikTok, і він для мене дуже зручний. Знімала щось для себе, але було б цікаво щось нове дізнатися, можливо, для більш масштабного ведення каналу. Як і в іншій професії вкладаєш багато зусиль, то я думаю, можна і тут заробити гроші.
Я планую розвиватись у музиці, але щоб просувати свій контент, я повинен вміти вести інстаграм-сторінку, свій Ютуб та постити актуальні пости. Я маю надію, що здобуті навички мені дуже знадобляться, тому що це важливо для мене, я хочу просуватись у цій сфері.
Я чекаю на нові емоції, на нову хвилю, новий етап в моєму житті, тож ось так от. Очікую на розвиток себе насамперед. Я буду розвиватись на усіх платформах, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці.
Блогерство – це безліч різних нюансів у створенні контенту, відео та фото або стрічки новин. Йдемо в ногу з часом та готуємо нове покоління дітей гаджетів. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.